Добрий ранок! Всім привіт вам у новому відео. Ми збираємося йти снідати, ну а донечка вже готується йти на пляж, бо прикупила собі круга, а Ростислав ще досипає з рижем нашим.
Я з рижем. Бавлюсь. О!
Обнімашки в них, ціловашки. Я вже сижу готова йти вже снідати.
Мам, ми не цілуємося. Я не цілуюся.
Ага, зараз Ангелінці роблю зачіску і йдемо. Щось я дивлюсь, у мене начебто, не знаю, щось можливо з телефоном, але так, коли рухається телефон, якась негарна картинка.
Ні. Ні. О!
Щось мені не дуже подобається.
Мам! Мам!
Йдемо снідати, давай.
Мам, подивися, зайчик.
Ого, що зайчик залишив клас.
Он, де? Я покажу тобі.
Я покажу тобі, що залишив зайчик.
Ого, зайчик.
О, залишу телефон сьогодні в номері, не буду брати з собою на пляж. А може буду, побачимо. Це та, що казала, що не буде брати з собою телефон на пляж, але все ж таки взяла. Показую вам, як Ростислав знайшов собі компанію. Він така комунікабельна дитина, знаходить дітей кругом. Одного вони не розуміли, але гралися разом. Багато різних національностей відпочиває, але багато і є українців. А Ангеліночка коло мене копає, і я разом з нею теж їй допомагаю будувати замочки, будувати різні фортеці, так як дорослі діти з нею грати не хочуть, бо вона дуже необережна, може їм щось розвалити. Дуже багато людей, дуже, прям придуже. Ось це я така в окулярах, <laughs> симпатично. І покажу вам по дорозі в номер. Ми зайшли ще в магазини. Подивіться, як пусто. Є різні солодощі. Ось ці коштують 2,25, один лев – це 25 наших українських гривень. Ось такі ціни, можете порахувати, призупинити. Ось такі горішки коштують 100, навіть з хвостиком. Так як коло моря дуже сильно вітряно і штормить, тому ми прийшли вже до басейна. Потім попрошу когось, щоб хтось познімав, як я трішки покупаюсь, бо я знімаю усіх, а мене в кадрі майже немає. Але для дітей це таке маленьке щастя, їм дуже подобається. Ангеліночка, не йди, будь ласка, бо вчора вона пішла і булькнулась в водичку. Ростік, дякую. Як тобі відпочинок? Ну, давай трубочка ще. Ангеліна, будь тут. Набрав нам пепсі.
Ти мені?
Да. Ноги у мене підсмажені, але не печуть. Сказати, що воно мені печуть, то ні. Так от. <laughs> Трішки червоноваті. Дивлюсь за дитиною, бо вона в нас дуже активна і вчора образилася, що вона булькнула воду і каже, чому ти мене не тримала? Дякую. Я як чихрик. Треба розчесатися, зараз підемо розчешемося і підемо на обід. Хоча я так хорошо поснідала, що обідати я вже не хочу. Я, певно, що приїду звідси кілограмів 2-5 привезу. Ну, потім приїду, аж заради експерименту зважуся і подивлюсь, скільки я буду. Яка я буду жирний жиробасик. Чиясь там жопа війшла в кадр. Ну, нехай вибачають. Ну, як тобі? Ростик все ходить на бар. Це наш такий барчик і жльопає. Ну, смакота, да? Перекупили ми вчора Ангеліночці такий маленький круг, бо у Ростика є великий круг. Ангелінці купили маленький. Коштував він 8 левів, один лев це десь приблизно до 25 гривень. Так що це виходить? 200 гривень ось такий круг. Самий маленький, самий простий. Там було і по 12. Ну, 200 гривень це, звісно, я думаю, так собі дороговато. В Аврорі можна було би купити подешевше, але Аврори тут немає, тому маємо, що маємо. <laughs> Подивіться, що в нас на ліжку. Ми з Ростиславом прийшли, бо йому пісок насипався в трусілямби. І ми помилися і йдемо на басейн. У мене прям волосся таке, як соломинки. Зараз я його заберу, щоб воно не намокало. Взагалі я його прям в морі не мочила, він в мене тільки трошки так. Ростик вас всім пригощає кока-колою. Не перебивай апетит, бо зараз підемо в їдальню. Зараз заберу волосечко, підемо ще трішки до басейна і підемо в їдальню. Потім приходимо в день спати, Нелінка дрихнеть, Ростик теж відпочиває, поки такий пік жари, щоб не обсмажитися. Хоча я вже така червоненька, чи загорівша, чи пригорівша, не знаю. Ну, думаю, що приїдемо негритятками, будемо негритьонками. Да? <laughs> Це я шуткую. Пішли ми.
Показую вам, що нам дають їсти. Тут такий шведський стіл. Бери, що хочеш, скільки хочеш, їхні ковбаски, кавунчики, диньки, багато овочів та багато м'яса. Але м'ясо у них саме баранина, те, що я не їм, багато ось таких солодощів, але всі ось ці тортики не смачні, вони нібито як якесь мило. Деякі є більш-менш нормальні, а інші просто. Мені вони не по смаку. Хоча багато хто їх їсть, але не я. Це мій супчик, а це обід <laughs> нашої бабусі. Ось так от понабирали всякої смакоти, багато овочів та фруктів. І фрукти смачненькі, такі, знаєте, твердіші, але смачні. Після обіду ми зазвичай йдемо спати, а потім в басейн. Басейн прогрівається за день і дуже комфортно в ньому знаходитися. Він такий маленький, для Ангелінки саме те, що потрібно. Вона у нас трішки була принцеса не в настрої, але ми її розвеселили. Показую, це вже у нас вечеря. Понабирали стільки всього, що просто можна луснути. Ростік обрав собі багато всього різного на грилі, ну а Ангеліна не зраджує в макарошках. Показую ще вечерю бабусів. Ось така одна вечеря. Це моє, ну ще Ангелінина картопля фрі. Таке все смачненьке, що я дійсно буду товстим слоненятком приїду.
Ось такий ще взяли пловчик, дивіться, такий гарний. Так, ще взяли собі м'яско якесь на грилі і такі симпатичні десертики. Дивіться, з чим йде наш Ростік. Так, тут ще є дуже багато різних напоїв, ось таких от є такий апарат, на якому є різні соки, теж всі дуже смачненькі. І є багато вина. Бачите, ось таке вино є і ось таке. Та чекай хвилинку, я наберу бабусі вина. Бабусі п'ють вино, а я п'ю пиво. Хто не знав, я п'ю пиво, а не вино. Так, це що, рос, ред, оце. Зараз секунду. Ось так у нас тут виглядає. Також є обмін валют. Ми відразу обміняли валюти. Пальцем показувати не гарно, але я показую. <laughs> Обміняли відразу тут валюти і чекаємо наших, підемо десь дивитись на якісь покупки.
Відправилися ми на вечірню прогулянку набережною. Все таке, знаєте, атмосферне, чудове відео з декількох днів буде, тому що прям повноцінний день я не знімаю, бо часто телефон залишаю в номері. Буду відпочивати, не хочеться сильно багато всього знімати, знімаю Такі маленькі кадри кожного дня. Дітям загалом дуже весело. Ростислав постійно щось копає, ну а Ангеліночка за ним повторює. На даний момент бігає кругами і співає йому пісеньку, це вона його розважає, а потім пригає в басейник. Ну, а я сижу, накрилася парео, щоб не згоріла у мене спинка. Сижу, ще й одягнула кепку, бо дуже сильно світить сонечко. Ще з розваг тут такі великі чайки, ну вони просто начебто якісь кури-бролери, <laughs> хотіла сказати, бролери, <laughs> не можу вимовити. Ну, великі-великі такі чайки, та ще й наглючі такі, що якщо ти будеш щось їсти на пляжі, так вони в тебе з рук його просто викрадуть. Бутерброда з рук вони швидко стибрять. Тому ми взяли трішки хліба, ще нашого українського, якого брали в дорогу, і відправилися годувати цих великих товстих чайок. Ангеліні ця процедура сподобалася, тому що вони ще й сваряться і б'ються одна за одну, але треба одна з одною за їжу, але треба швидко їм кидати їжу, бо вони видеруть просто у вас з рук і боїшся, щоб тим клювом вони тебе просто не пробили і не поранили, тому що в них він такий достатньо великий і масивний. Саме головне, що відпочинок для нас приємний, ніхто в перші дні не обгорів, окрім того, що я підсмажила собі трішки ноги, але то взагалі такі дрібниці, нічого страшного немає, там трішки підсмажила, помастила кремом алоє і все у мене пройшло. Нам відпочивається дуже, я вам скажу, добре. І діти задоволені, для них це справжній рай, нічого не потрібно взагалі робити, Ростиславу не потрібно ходити в школу. Ну і це дуже приємно, нікуди не поспішаємо, нікуди не треба нам поспішати, мамі теж не потрібно готувати їжу та завжди оце прибирати і підтирати за кожним. Як я завжди говорю, відпочивати то не працювати, це взагалі приємна справа. Тому ми насолоджуємося цими днями, коли можна просто нічого не робити, а насолоджуватися кожною хвилиною і спостерігаємо за приємним морем, навіть за ось цими дивними птахами, якби для нас, тому що у нас таких великих чайок немає.
Поки ми відпочивали на морі, в нас прибирали в номері. Ми прийшли, а наш рижий <laughs> ось в такому вигляді лежить. Ангеліна сміялася і сміялася з нього. Ангеліночка спить, у Ростіка теж переривчик, і я теж ляжу трішки полежу.
Нічого не робимо, але так втомлюємося, що ввечері просто доповзаємо до ліжка, падаємо і швидко засинаємо. Що я, що діти. Ось така в нас відпустка. Дякую, що заглянули до нас на канал. Дякую вам за вашу увагу, ваші коментарі та ваші вподобайки. Зустрінемося з вами вже в новому відео.